Доброго дня, наші шановні глядачі. Це «Першоджерело». З вами я, Олександра Решмеділова. Сьогодні я буду без свого незмінного співведучого Олексія Якубіна, але вже так сталося. Ми продовжуємо наш цикл програм «Як живуть книговидавництва у війну». І сьогодні я рада вам представити лабораторію і безпосередньо Антона Мартинова. Вітаю! Раді, що ти завітав до нас.
Вітаю, Олександр.
І ми сьогодні вам презентуємо і новиночки, і бестселери. Ну, взагалі-то це достатньо така молода, але дуже потужна лабораторія з двадцятого року, так? Ви засновані?
Так, да, з весни.
Антоне, розкажи нам, будь ласка, що купують у війну, як книжка видається і наскільки вчасно ми отримуємо переклади іноземної літератури, тому що наші глядачі досить часто слідкують за новинками і їм цікаво, чи можуть вони розраховувати на гарний переклад.
Тут у відповідь можна есе тоді вкласти. Тут три, три запитання щонайменше. Ось тому ну, давай якось розділимо там по частинах.
Ну, давай перше, як живуть видавництва у війну, що читається буде наступне, ну і потім безпосередньо про переклади.
І головне, що живуть. Ось, тобто ті, хто не припинив діяльності повністю, а таких більшість, вони або зробили релокацію, або вже навіть і повернулися навіть в Харків, де, скажімо, прифронтове місто і досить небезпечно, як, в принципі, по всій території країни нашої зараз. От, але живуть і, власне, мають плани на те, щоб російська книжка вже не оговталася від того, що вона пропадає з полиць і, в принципі, не має сюди вже більше повертатися.
Угу.
От, тому плани є, звісно, що загадувати на майбутнє досить складно, тому що ситуація дуже турбулентна і швидко змінюється. От, люди купують книжки, тому що загалом така тенденція завжди по всьому світу, тоді, коли турбулентні, складні, важкі часи, от, у людей більше часу і потреби в тому, щоб побути на, на самоті з собою і релаксувати, і, по-друге, що е, самодосконалюватися.
Угу. Так, саморозвиток, да.
Та? Тому, якщо говорити там про нон-фікшн, він стає більш популярним, коли ти самодосконалюєшся і маєш такий мотив, або художня література, коли ти хочеш просто-напросто від того, що відбувається, трошечки зануритися.
Я маленьку ремарочку скажу. Ми зрозуміли, що книжка – це серйозна терапія.
І багато хто шукає відповіді в книжках на якісь питання, які їх там турбують. Тобто це пошук сенсу і побути на самоті з собою, саморозвиток, але й лікується так само через книжку, це однозначно.
Так, так, так. Тому...
Ну, ми зрозуміли, що ви молодці, тримаєтесь, це, це чудово. Про російську книжку, що вона не оговтається, я думаю, що, в принципі, попиту навряд чи ми побачимо. Єдине, що раніше ми могли ось, ну, російськомовна книжка, якщо ми говорили про бестселери, вона просто покривала більш ширший е, ринок, і простіше було один раз перекласти російською на багато е, там пострадянських країн одночасно розкидати книжку. Українська книжка, вона встигає за новинками безпосередньо? Ось я прошу.
Ну, ми коли, я коли засновував власну лабораторію, першочергово мета стояла видавати книги перекладні разом з західним оригіналом.
Угу.
У нас тоді ще не було української редакції в лабораторії. Ось, тобто ми займалися виключно перекладною книжкою, і е, ця задача була досягнута. Тобто більшість нашого портфелю, умовно там три чверті, та, ми видавали разом з західним оригіналом або дуже близько до нього, там мова про декілька місяців, а не там роки.
А скільки займає ось, наприклад, переклад, якісний переклад книжки? Ну, по-різному, ну, в принципі, в середньому.
Зазвичай книжка готується від шести до там, вісімнадцяти місяців. Так? І через те, що ми знаємо, наші скаути знають, що буде видаватися на роки вперед, то ми можемо отримати рукопис, купити раніше ліцензію, отримати рукопис раніше, ну і таким чином, там, умовно кажучи, Білл Гейтс видається в Британії, в Штатах і в Україні. Там, таким чином, дофамінове покоління е, видається в той же самий день, коли і видається західний реліз. Тому це можна робити, і цього раніше не відбувалося, тому що, за, тому що той час, який ми втратили попередні, там, двадцять-двадцять п'ять років, е, значить, коли росіяни свою галузь розвивали, ми закрилися в такому маленькому гетто і займалися тільки якимись нішами типу дитяча література, досить непогано розвивалася. Ось, і можливо, ну, навчально сто відсотків, тому що там були гроші, ті ж самі держзамовлення, і там було що ділити.
Або навчально, да? Угу. Угу.
От, і, можливо, трошечки художня література. А з нонфіком, ну, майже нічого не було.
Ну, так, зрозуміло. Давайте скажемо, що в нас сьогодні буде три книжки, які ми розглянемо, але почнемо ми не з них. А почнемо ми з попередньої програми. В нас був Макс Андрущенко, і ми З вами тоді говорили про книгу дев'ятнадцять вісімдесят чотири Орвелла, і я хочу запитати, як ви так вирішили поєднати Черчилля з Орвеллом, і наскільки це вдале поєднання, і безпосередньо як читач реагує, наскільки ця книжка розходиться.
Ну, це, це не наше поєднання, тобто ми купували ліцензію, та Томас Рікс написав книжку «Черчилль і Орвелл. Битва за свободу». І я пам'ятаю, що якраз вона стала, як не дивно, та ми тут не, не, не готувалися, але саме ця книжка стала предвісником того, що я буду повертатися в видавничу галузь, тому що там в кінці, я вже не пам'ятаю, дев'ятнадцятого року, по-моєму, коли я вийшов з нашого формату, продавши свою частину, ось свою долю, то я довго думав, чи варто, чи не варто, і загалом то не дуже хотів опинятися в видавничій галузі, бо втомився. І якраз ця книжка, вона стала стимулом, тому що, прочитавши її, я зрозумів, що на українському ринку українською мовою її немає. І це для мене стало, знову ж таки, дивним. І, власне, ми зробили цю одну книжку. Я вважаю, що сюжет дуже цікавий. Один правий, інший лівий, один автор, митець, інший, значить, прем'єр-міністр і політик.
Угу.
І у кожного з цих героїв, і у Черчилля, і у Орвелла різні погляди. Черчилля, значить, ледь не вбивають, збиває машина на мостовій, по-моєму, в Нью-Йорку чи десь в Америці, я зараз не пам'ятаю вже місто. А в той самий час, приблизно в той самий історичний момент, Орвелл в період громадянської війни в Іспанії отримує поранення в шию і ледь не вмирає, але, але ці двоє людей роблять, показують хід історії і Британії, і всього світу, зрештою.
Угу.
От. І, власне, це дуже цікавий мотив, точніше, дуже цікавий сюжет, і мене він змотивував повернутися до видавничої галузі. Тому якраз дуже цікаво, що абсолютно різні персони, ось, непоєднувальні, здавалося би, поєднуються автором в одній книзі, от, з певним гумором іноді, от, і з ретроспективою там, політичною, культурною. Це була перша книжка лабораторії.
Я, до речі, нашим глядачам нагадаю, що ми з Олексієм робили огляд на книжки Бориса Джонсона. Одна з них якраз присвячена Черчиллю, друга «Омріяний Рим». Подивіться цей випуск, будь ласка. Буде посилання, хто вже забув, а хто не дивився, обов'язково подивіться. Ми е, вашу книжку згадували, в нас була програма, присвячена психолог з концтабором про Франкла, і ми робили так само перелік е, великої кількості книг е, про концтабори і згадували безпосередньо вашу Аушвіц.
Е, я так розумію, що все одно періоду Другої світової війни, наслідкам ви багато приділяєте часу. Це зараз на це є такий попит? Люди цікавляться історією, чи просто видано велика кількість книжок, ну, зараз, в цей період, з відсилкою до тих подій?
Та, люди цікавляться історією, тому що ми фактично зараз творимо цю історію континенту чи світу. Не будемо зараз там прогнозувати чи якось е, мріяти, але очевидно, що історія зараз відбувається, повертається в якусь із сторін, будемо дивитися в яку. От, і людям цікаво, що було раніше.
І як це проживали інші, да?
Людям цікава рефлексія з приводу того, що інші відчували.
Угу.
Віктор Франкл, я вважаю, що це геніальна книга і просто потрібно читати кожному. Вона невелика, це абсолютно нескладно.
Так, так. Так само випуск буде в шапці.
І це те, що потрібно прочитати, звичайно, по-хорошому до якихось таких турбулентних подій, для того, щоб себе потім вести, наскільки це можна сказати, правильніше в такий от важкий час.
Угу.
Ось. І та, ми видавали Аушвіц, ми видавали Голокост нещодавно, буквально за останні півроку, рік. Ось ми видавали, нещодавно була новинка про за лаштунками Другої світової. Ось, до того у нас бестселер Черчилль і Орвелл і Гітлер і Сталін.
Гітлер, та, Сталін, так, я теж бачила.
Ось, це книги, які продалися там понад десять тисяч екземплярів, при тому, що ми маленьке видавництво, там нішове і без особливої дистрибуції.
Угу.
Це досить непогані показники, тобто людям цікава тема історії. І ми будемо видавати книжку про історію створення атомної бомби. І ще багато-багато таких цікавих книжок, про які я поки що не можу говорити, бо там десь контракт не підписаний, десь там ще потрібен рік на підготовку.
Ми обов'язково раді будемо надати майданчик для висвітлення ваших новиночок.
Та, тема цікава.
А я коли запрошувала тебе до нас в гості, я попросила тебе прийти саме з цією книжкою. І ця книжка цікава тим, що вона розказує історію книгодрукування, так, наскільки я розумію, безпосередньо подорож книжки
Ну, не тільки книгодрукування, <clears throat> історію книжки, тому що тут
від папірусу до кіндла. Давай одразу з назви. Ти читаєш електронні книжки? Тобі зручно, чи ти ортодокс і потрібно понюхати, потримати, почитати, повиписувати?
ну, у мене є сервіс електронних книжок Librarius, який я, власне, створив, тому що е, коли ти літаєш, там, не знаю, літаєш двадцять-тридцять разів на рік, щонайменше, та, то ти просто не можеш з собою возити стільки книжок, коли ти постійно в русі.
Ага. Угу.
Ну, ось, я, звісно, більше прихильник аудіокниг, да, тобто це моя стихія, аудіокниги мені дуже подобаються.
О.
З електронними книжками так, я їх читаю, але я, наприклад, люблю читати більше з паперу. Ось, Все дуже залежить від настрою, в якому я перебуваю, від задач, які я розв'язую. Тобто, якщо це питання, треба знайти інформацію, з нею попрацювати, мені дуже незручно працювати з паперовими книгами.
Ну, бо редагування все воно.
Да. Якщо мені потрібно, там, умовно, маю кілька годин часу і є можливість рефлексувати, то мені зручний паперовий формат. А так, мені дуже зручний аудіоформат, тому що
Ви всі книжки свої озвучуєте? У вас є ваші книжки?
так, у нас в Д Н К лабораторії, якщо можна так сказати, кожну книгу ми для зручності людей робимо у всіх трьох форматах.
Ага.
Папір, аудіо і електронна обов'язково.
Зверніть увагу.
Тобто виключення може бути, коли ми в аудіоформат, наприклад, по-моєму, у нас була така одна книжка, коли в ній дуже багато таблиць і схем, і вона просто в аудіоформат не підходить.
Угу.
Але це дуже велике виключення, яке тільки підкреслює правило.
А хто озвучує книжки? Це актори, це диктори?
Це, да, поки що це не штучний інтелект.
Угу.
<laughs> Тобто, поки що це актори, професійні актори-диктори. Ну, от, ми працюємо з нашими партнерами з сервісу Abook і з сервісу Megogo. Ну, ось, тобто кожна книжка, зараз ми вже підтягуємо, що кожна книжка в аудіоформаті виходить майже разом з книжкою в паперовому форматі. От. Ну, наприклад, зараз ми робимо кастинг, ми тільки-но віддали книжку принца Гаррі в друк і очікуємо на неї величезний попит, бачимо, точніше не очікуємо, бачимо. І, власне, там має бути хтось із зіркових акторів, ну, принаймні така ідея зараз є, і ми зараз обговорюємо, хто це може бути, щоб ще більше підігріти інтерес до мемуарів.
До речі, якщо вас цікавить історія британської монархії, в нас був випуск, називався він «Корона» безпосередньо. Він був присвячений серіалу «Корона» і тоді безпосередньо смерті Єлизавети. Подивіться, там багато що ми радимо почитати з біографічних даних і про Діану, і про Чарльза. Я думаю, що і ваша книжка безпосередньо, її просто тоді ще не було, коли ми писали цю програму. Я ваші аудіо не слухала, але мені цікаво, є аудіокнижки як аудіоспектаклі, коли йде, наприклад, художній твір і озвучка, наприклад, якщо це сходи, то будуть е, йти сходами, якщо там пташки співають пташки. Ну, безпосередньо, те, до чого ми призвичаїлись раніше в нас на радіо, я пам'ятаю, зранку радіо «Промінь» і якісь аудіоспектаклі, щось там могли, наприклад, послухати якусь класику. У вас це просто читання, чи це реально вже, умовно, там зі спецефектами?
Справа в тому, що я там свою кар'єру в видавничій діяльності з аудіокниг починав, і ще там всередині двохтисячних було чітко видно, що наша територія, так би мовити, наша ментальність, вона більш схильна до радіовистав, аудіовистав, та?
Так.
Ну, от. І що абсолютно не кореспондується з тим, що є в на, на Заході, в західному світі, там, де навпаки, особливо в Америці, вони або Британії, ми тоді досліджували це питання, що вони не толерують якраз радіовистави або аудіовистави, тому що, мовляв, це вже певний елемент інтерпретації книги, твору.
Угу.
Ось. Я все-таки прибічник того, щоб це була аудіовистава, але без, без там якогось музичного фону постійного, ще щось.
Без нам надміру, да? Угу.
Тобто відкривання дверей, піаніно, або там, я не знаю, шум вітру, або щось там, барабанні якісь речі. Ефекти так, музика ні.
Ні. Угу.
Тому що вона мене може відволікати. І, скажімо, але це дуже сильно суб'єктивно. Тобто наші книги, вони використовують елементи, але музикою ми їх не, не обтяжуємо.
Ну, я для себе цікаве знайшла, обов'язково ознайомлюсь. Давай тоді е, все ж таки ну, декілька таких основних віх. Ну, чому, в принципі, в книжці про папірус, про, я так розумію, про папір, да, як він безпосередньо створювався, багато що сказано. Зараз говорять, що є проблема в нас, е, з тих, хто друкують книжки, безпосередньо з папером, через вирубку дерев, через багато іншого. Навіть я чула, що технічну коноплю можна використовувати як аналог, альтернативу, або там говорять, що з листя роблять, але це більш крафтовий, так, такий папір, не для книжки. А що взагалі зараз? Вистачає паперу для книжок українських? Чи ми, в принципі, вимушені, не знаю, там, можливо, за кордону закупати? Яка ситуація?
Ну, ми, в принципі, не виробляємо якісного паперу. Тому сказати, що вистачає, ні, його ніколи не вистачало. Ми непогано впораємося з крафтом, з картоном. У нас є виробництво. Ну, от, але ми не... У, у нас є, знову ж таки, фабрики, які виробляють папір, але, на мою скромну думку, він не відповідає тому паперу, який ми беремо в книжки. Там шведський, німецький, польський. Ось, та він трошечки дешевший, ніж європейський, але це не в два рази, там, не, не в рази, умовно. І застаріле обладнання, технологія.
Тобто не здешевшує тоді собівартість, да? Ну, тобто не буде разючої різниці, наприклад, книжка там п'ятсот гривень чи самої книжки, да?
Буде разюча різниця в якості самої книжки. Це ви відразу побачите.
Угу.
Є видавництва, які якби на цей компроміс з якістю йдуть. Ми вважаємо, що це не потрібно робити, і ми цей, <laughs> цей трюк не використовуємо. Тому паперу не вистачає у всьому світі, і, власне, ця криза якби почалася вже давно, люди споживають упаковки більше, і ринок паперу в упаковці зростає, uh-huh.
Угу.
а ринок паперу там в друкувальних, там, точніше, в друкованих засобах масової інформації, в книжках, він падає. Тому закриваються фабрики по всьому світу.
Угу.
І, власне, тому очікувати, що якимось дивом тут зайде якийсь інвестор і побудує завод, який коштує мільйони євро, мільйони євро, і у кого рентабельність з нашим внутрішнім ринком буде, ну, дуже погана. Я не буду говорити про цифри, тому що я, в принципі, їх не рахував, але очевидно, що це буде дуже невигідний бізнес.
Угу.
І, власне, тому ситуація йде в те, що книжки будуть постійно, постійно тримати високу ціну і постійно зростати.
Ну, давай трішки без спойлерів просто презентуємо дві книжки, які мене особисто дуже цікавлять. Я думаю, що Олексія так само будуть цікавити. Одна буде присвячена енергетиці, клімату і конфліктам, нова карта світу, так?
Так, Деніел Єргін.
А скажи, будь ласка, чи впливає безпосередньо, не знаю, там розподіл енергоресурсів, взагалі ресурсів на, на поділ світу? Карти вони відображають, ну, те, що приховано, або те, що наяву. Все одно всі сучасні війни, вони більше за ресурси, чи вони більше за ідеї, на твоє переконання?
Ну, моє переконання, звісно, за ресурси, і <laughs> нас критикують в цій книзі, що, мовляв, Деніел Єргін, експерт е, з таким величезним досвідом, десять, тридцятирічним чи сорокарічним уже досвідом в сфері енергетики. І, мовляв, він, е, книжка ділиться на шість розділів, один із них – Росія.
Угу.
І нас, мовляв, критикують, що як це так, як це можна про Росію щось думати, ну ось, а, а як можна не думати і не говорити про Росію, та, це другий розділ.
Угу. І це другий розділ. Перша Америка, друга Росія.
А ось як можна не думати про Росію, про таку сировинну величезну економіку, про одну там п'яту чи шосту частину е, земної кулі по суші, ну, от, у якої є всі ресурси, власне кажучи, і Єргін описує, чому Росія – це дуже сильний гравець в міжнародному рівні.
І яка використовує безпосередньо цей газовий вентиль.
Звичайно, звичайно. Він так само описує, він описує там, значить, війну, чому передісторія Україно, російсько-української війни. Він описує так само події в Китаї і Тайвані, чому цей конфлікт закладений як якби бомба повільненої дії.
Угу.
От. І, власне кажучи, та, всі війни, вони, в принципі, за ресурси.
Ресурси бувають різні, та, від сланцевого газу до там, нафти, до, до інших різних корисних копалин. І, ну, власне кажучи, треба, ця книжка, в принципі, опускає на землю людей, тому що ми воюємо з дуже сильним противником, який переважає нас просто там на порядки в своїх можливостях.
Ну, не даремно кажуть, що це війна Давида і Голіафа. Е, ну, це, це зрозуміло, але давайте для того, щоб розуміти, як побороти ворога, незалежно від того, який він за розміром, треба знати, де в нього слабкі місця. Я так розумію, що в цій книжці все одно пояснюється, де та, той сундук, в якому там заєць, в якому утка, в якому яйце і безпосередньо де та голка, як знайти все ж таки слабке місце в Кащея, так? В чахлика невмирущого. Тому геополітика, всі, хто люблять такого плану книжки, будь ласка, ознайомтесь, поцікавтесь, почитайте. Ну і наостанок в нас «Бути лідером. Мудрість від тих, хто змінив правила гри». Про лідерство в нас теж було декілька програм, можете передивитися. Чим цікава ця книжка, що вона нам розказує, вона нас більше вчить лідерським якостям, якимось, які там скіли, які треба в собі прокачувати, щоб стати лідером. Чи вона на прикладі успіху певних персон показує, можливо, оці історії успіху, які дають змогу приміряти на себе, підходить тобі така історія успіху, ціна успіху чи ні?
Ні, тут радше не про історію успіху, тут радше про думки вголос тих людей, які визначають курс, куди буде рухатися світ.
Рухатися. Угу.
І, власне, Девід Рубінштейн, він ведучий подкастів в Америці, відомий дуже ведучий. І, власне, це історії зібрані в одну книгу. І акумульовано, ну, фактично, те, та західна американська думка в політиці, в бізнесі, яка там є, яка, знову повторюся, рухає цей світ в ту чи іншу сторону.
Антон, ти згадав про подкасти, я не можу не спитати, я знаю, що лабораторія практикувала подкасти е, з Калнишем, е, це наш так само друг-колега, е, інші, ти, ти, я знаю, сам так?
Ну, ми робили подкасти, випуски, серії, і Валера, проф...
Е, плануєте поно, понов, поновити?
Валера продовжує. Тобто Валера продовжує писати в лабораторії нонфікшн.
Ну так.
Тобто у нас є два випуски подкастів, е, значить, «Лабораторія сенсів», де ми з Олександром Панасюком е, писали з відомими людьми е, те, ми хотіли записати до тридцятиріччя незалежності, де ми були, де ми є і куди ми рухаємося.
Угу. І рухаємося. Угу.
Ось ми не встигли, на жаль, зробити це до тридцятиріччя, а потім і не встигли ще й до початку повномасштабного вторгнення всі тридцять випусків записати. Їх було записано двадцять два. І, власне, другий сезон лабораторії нонфікшн. От він продовжується, і Валерій Калниш пише подкасти з відомими людьми, з інтелектуалами, з бізнесменами про ті книги, які ми видаємо. Тобто, ну, ми вважаємо, що книжку треба не тільки прочитати, а ще й проговорити. І, відповідно, подкаст – це елемент промоції книги і елемент от цього прочитання, елемент її проговорення.
Ну, тут ми з вами однозначно однодумці, саме тому ми дуже рідко в нашій програмі робимо якісь спойлери, умовно. Ми обговорюємо, для чого ця книжка може бути корисна. Досить часто беремо актуальну повістку і кажемо, ну подивіться, щоб знайти начебто ну, прості речі, вони заховані в книжках, які є на полицях. Шукайте, дивіться вчасно, або, може, навіть потім обирайте собі якесь вже постфактум цікаве чтиво і знаходьте там відповіді, тому що все є, не треба вигадувати якийсь там велосипед. Зазвичай просто потрібно знаходити час, шукати книжки, навіть якщо вам не подобається думка, навіть якщо ви хочете сперечатися. Це, можливо, найкраще, коли тобі хочеться знайти аргумент, чому автор не правий. <laughs> Це моя улюблена рубрика. Я менше люблю книжки, де я погоджуюсь з автором, думаю, о, класно, молодці. Ні, більше люблю якраз книжки, в яких хочеться сперечатися, якусь дискусію створювати. Тому ми завжди відкриті. Хочемо урочисто привітати вас в клубі дискусійному «Перше джерело».
Дякую.
Будемо сподіватися, що в нас будуть часто з'являтися ваші новинки і не тільки новинки.
Дякую.
Будь ласка, всі активні наші глядачі, наші коментатори. Перше, поставте, будь ласка, дзвіночки, напишіть нам коментарі, кого б ви хотіли бачити в якості гостей, які книжки обговорити, можливо, яким книговидавництвам приділити додаткову увагу. Ми сьогодні обов'язково розіграємо ще одну, а можливо, дві книжки, в залежності від вашої активності і ваших коментарів, тому не забувайте писати нам. Кращий коментар отримує по Україні свіженьку книжечку з лабораторії. Ну, а сьогодні в нас був завлаб, <laughs> можна так сказати? Так, з лабораторії Антон Мартинів, Мартинов, я Олександра Решмеділова, і десь тут призрак Якубіна вітає.
Мартинов.
Ну, так сьогодні сталося, що його нема, але в наступній програмі він обов'язково буде. Тому не перемикайтеся, слідкуйте за першоджерелом і до нових зустрічей.